Казкова вистава, в якій брали участь і самі вихованці садочку, була організована у закладі вперше. Незабутні враження дітям подарували студенти наукової лабораторії «Екологічна освіта для сталого розвитку» Мелітопольського педагогічного університету імені Богдана Хмельницького. За словами методиста дитячого садочка, екологічне виховання треба починати з маличку, коли дитина відкрита для добрих справ.
Сформувати екологодоцільну поведінку, потребу у спілкуванні з природою можна тільки у тісній співпраці дітей і дорослих, використовуючи різні форми роботи. Це і екскурсії в природу, і художня література, спостереження. І одною із таких форм є екологічна казка.
Екологічна вистава – результат тісної роботи садочку з педагогічним університетом. Її створено за мотивами казки «Рукавичка», але студенти переробили сценарій на свій лад. Герої казки розповіли, як треба поводитися з вогнем під час відпочинку на природі, що не можна смітити у лісі, про те, як комахи та тварини страждають через погану екологію, та закликали дітей бережно ставитися до оточуючого середовища. У виставі були задіяні вихованці старшої групи дитячого садочку. Вони виконали роль квітів та чарівних бджілок, які кружляли у хороводах.
З дитячими садками ми вже співпрацювали неодноразово, але так як студенти нашого вузу проходили, уже не один рік проходять тут педагогічну практику, і це не тільки ця казка проводилася вперше, тобто напрямки вже проводилися в дитячому дошкільному закладі, ми вирішили розширити цей напрям.
Такі екологічні вистави за участю дітей планують проводити і в інших садочках нашого міста.